Вітаю всіх учасників навчального процесу. Наступна тема уроку музичного мистецтва – камерно-інструментальні жанри, соната. Мета відеорозповіді – з'ясувати, що являє собою жанр музичної сонати. Всім, хто цікавиться музикою або ще й навчається грати на музичному інструменті, звичайно знайоме слово соната. По радіо, телевізору часто звучать найбільш улюблені, популярні твори цього жанру. Що ж таке соната? Звернімося до словничка. Соната з латинської та італійської звучати. Жанр камерно-інструментальної музики, твір для одного або двох інструментів, що складається із трьох-чотирьох різних за характером і темпом частин. Соната в контрастних образах відбиває картини навколишнього світу, різні переживання, думки. Жанр сонати можна прирівняти до літературної повісті, а іноді і до цілого роману. Тут живуть і діють різні персонажі з несхожими характерами, різноманіттям почуттів, важкими долями в різний час, в різних місцях. Саме слово «соната» в різні часи мало неоднакове значення. Термін відомий з шістнадцятого століття. Початково так називали будь-який інструментальний твір на противагу вокальним кантатам. На початок сімнадцятого століття утворилося два типи сонат – церковні сонати та камерні сонати. Всередині вісімнадцятого століття інтенсивно формувався тип класичної сонати, і остаточно він сформувався в період віденського класицизму. Саме такий класичний тип сонати зараз нам більше відомий. Соната відноситься до творів, які називають циклом. Класична соната зазвичай складається з трьох частин і має чітку структуру. Частини сонати розташовані в певній послідовності і звучать в різних темпах. Перша частина – дійовий початок. Вона швидка, жива, сповнена руху, спрямованості вперед. Тут особливо важливим є ритм, пульс подій. При цьому характер музики може бути різним – веселим, невимушено жвавим або драматичним, напруженим, жартівливим, граціозним. Першу частину сонати зазвичай пишуть у сонатній формі. Її особливість полягає в тому, що спочатку звучать головна і побічна теми, вони доповнюють одна одну або протиставляються одна одній. Це експозиція. Далі відбувається їх розвиток. Це розробка. Після цього теми звучать знову. Це реприза.
Друга частина має зовсім іншу атмосферу, вона не кваплива або повільна. Тут немає таких енергійних вольових імпульсів, все начебто призупиняється на своїх місцях, думка тече спокійно. Третя частина зазвичай найшвидша, за характером нагадує музичний матеріал з першої частини. Найбільшою вершиною в розвитку жанру стали сонати, які написав німецький композитор Людвіг ван Бетховен. Успіх супроводжував його як піаніста і композитора, його твори набували популярності. Колоритний портрет тридцятирічного Бетховена дав відомий французький письменник Ромен Ролан. Погляньте на нього, на Бетховена, цього тридцятирічного завойовника, великого віртуоза, блискучого артиста, салонного лева, яким марить молодь, який викликає захоплення. На Бетховена, погані манери якого терпляче виправляє добра княгиня Лихновська, який робить вигляд, що зневажає моду, однак високо піднімає голову над красивою, білою, тричі закрученою краваткою і вдоволений, гордий і водночас не зовсім спокійний, скоса спостерігає, яке враження справляє він на оточуючих. На Бетховена, у якого хороший настрій, сміх на всю горлянку, життєрадісність. Здавалося, Бетховен мав бути щасливим. У творчості і житті він досягнув того, про що скромному юнакові і не мріялося. Але доля стукала у двері. Вже кілька років композитор помічав послаблення слуху. Звернення до лікарів не приносили покращення. Глухота ставала очевидною, її доводилося приховувати від оточуючих, вона прирікала на повну самотність. Відчай все частіше охоплював Бетховена, і саме у цей час до нього прийшло справжнє, принаймні так йому здавалось, кохання. Про свою чарівну ученицю, юну графиню Джульєтту Гвічарді, він став думати як про свою майбутню дружину, плекаючи надію, що щасливе кохання допоможе йому здолати страшну недугу. Нездійсненні мрії тривали недовго. Бетховен, імовірно, зрозумів марність надій на щастя раніше, ніж мав мужність признатися в цьому собі сам.
Він вірив і сумнівався. Кожна зустріч приносила нові сумніви. Перепоною стали глухота Бетховена, його бідність, аристократичне походження Джульєтти. Одна із центральних ідей його творчості – здатність людини до подолання горя і злиднів, незламність волі – знаходить досконале втілення у сонаті номер чотирнадцять. Через тридцять років німецький поет Людвіг Рельштаб порівняв першу частину сонати із пейзажем озера місячної ночі. Відтоді твір отримав додаткову назву «Місячна соната». Сам же Бетховен назвав свій твір «Соната немовби фантазія», а під назвою написав «Присвячується графині Джульєтті Гвічарді». У жанрі соната варто звернути увагу на творчість українського композитора Максима Березовського. Максим Созонтович Березовський – композитор, диригент, співак, класик європейської музики. Його називають українським Моцартом. Він народився у місті Глухів на Сумщині в козацькій родині. У місті, де виховували музик для роботи при дворі російських імператорів. Музичний хист виявив у ранньому дитинстві, мав гарний голос, абсолютний слух, співав у церковних хорах, рано почав навчатися гри на скрипці.
Навчався спочатку у Глухівській музичній школі, потім вищу освіту здобув у Києво-Могилянській академії, де почав писати власні твори. З сімнадцяти років розпочалась його композиторська діяльність. Його твори отримують високу оцінку вітчизняних та іноземних любителів мистецтва. Завдяки винятковим вокальним здібностям був відряджений до Санкт-Петербургу, де став солістом у придворній співацькій капелі. Там познайомився з тогочасною європейською музикою. Згодом їде до Італії на навчання у Болонській філармонічній академії. У ці ж роки у Болонській академії навчався ще юний Вольфганг Амадей Моцарт. Повернувшись до Російської імперії, Березовський зіткнувся із байдужістю урядовців. Освіта і талант його були нікому не потрібні. Постійні нестатки, неможливість знайти застосування своїм творчим силам привели композитора до нервової кризи. Після смерті митця не менш трагічна доля судилася і його творам, які або припадали пилом, або взагалі були знищені. Більшість творів Березовського збереглася в рукописах, були видані тільки поодинокі твори, які, власне, й принесли йому світову славу. Єдиним відомим інструментальним твором Березовського, що зберігся, є соната для скрипки і чембало, написана в Італії тисяча сімсот сімдесят другого року. Рукопис цієї сонати зберігався в Паризькій національній бібліотеці.